Написи, озвався Гець. Що написи? Не зрозуміла Настя. Трьома мовами: російська, англійська. Місто, може, окуповане? Навряд, не погодився Мишко. Патрулів немає. Але будьмо обережні. Ге, хлопці, ви про що? Панно, терпляче взявся пояснювати Мишко. Якщо в країні побутує іноземна мова, то це основна ознака окупації. Та ну, чомусь образилась дівчина. Чому ж ви до цих пір вставляєте французькі слівця, а інколи й польські? То інше, не погодився Мишко. В одному випадку це дійсно спадок Великої імперії, в іншому – взаємопроникнення культур. Ага, ще скажи, мова міжнародного спілкування, перекривила когось дівчина.